Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову на хвилях національної радіостанції Країна ФМ. І, як завжди, з вами ваш ведучий Денис Каєр. Сьогодні у нас IT-етер, і ми дізнаємося більше про можливості, які відкриває світ геймдеву. Отже, про це ми будемо говорити з моїм гостем. Я із задоволенням представляю Назар Гвоздик, керівник компанії Aesthetics Games. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що, Назаре, давайте розказуйте трошечки про компанію, як виникла ідея взагалі і з чого все починалося.
Ідея починалася з того, що коли я вчився на IT, тоді я не міг знайти ніяких цікавих курсів для навчання, які би взяли повністю весь матеріал, який мені цікавий.
Угу.
Тому я і реєструвався на різні курси. Добре, що я знав трошки англійську і реєструвався також на іноземні мови, на іноземні курси.
Угу.
Мені також допомагав старший брат. І все це разом якось з часом я навчився. І тому в мене виникла ідея, чому б не створити власний курс, який би охоплював всі цікаві теми і також додавав би якісь теми від учнів. Тому що було часу таке, що мене щось цікавить, а на курс такого немає. І запитати також не дуже хочеться, тому що велика тема. Ось. І тому саме я створив такий курс, що не просто є, що не просто викладачі викладають те, що вважають за потрібним, а ще також, що учнів цікавить. Тобто учень може замовити якусь свою тему, якісь свої уроки може замовити, і викладач спеціально для нього зробить якісь цікаві його уроки і проекти.
Ага, ну тобто, в принципі, глобально, як часто український бізнес починається, почалося з того, що ви зрозуміли, що цього немає, <laughs> значить це треба створити, фактично.
Так.
Окей. Як довго цей проєкт існує? З чого, як то кажуть, які проблеми, не знаю, можливо, виклики якісь були на початку, на старті, і як вдалося їх подолати?
Не було розуміння того, як взагалі має виглядати курс. Тобто я почав з того, що просто викладав якісь уроки безплатні на Ютубі, якісь пости в Інстаграмі, щось таке.
Угу.
І навіть тоді ще в мене не було уявлення, що буде відбуватися, що я буду творити. Почалося все з того, що до мене написали самі люди, самі учні, і питали мене, як можна було б створити там ось це, чи ось це, це оцей проект, чи оцю механіку, чи як я робив це у відео, чи я там щось не дуже розказав повністю. І я їм робив персональні уроки. Тобто ми зідзвонювалися, тобто взагалі з нічого, тобто не було ніякої реєстрації, просто люди писали, ми зідзвонювалися і розмовляли.
Ось. І якраз в той момент мені прийшла ідея, щоб давайте створимо з цих всіх уроків якийсь курс. І якраз це було найважчим, що не було зрозуміло, що саме буде на курсі, як ці всі уроки з'єднати в одне, послідовне. І це було найважче, створити повністю взагалі розуміння, як це буде виглядати. Але в мене був старший брат, якого дуже багато досвіду в IT, працює вже багато років, і тому мені трошки допоміг.
Окей, скажіть мені, будь ласка, отже, курс, наскільки я розумію, називається Unity Game Developer, правильно?
Так.
Да. Чим взагалі відрізняється від інших освітніх програм в цій сфері і взагалі, чи багато взагалі, ну, тому що сфера, я так розумію, ну, така досить молода, да, фактично, да?
Угу.
Чи є, чим ви дійсно відрізняється цей курс? Я так розумію, що крім того, що самі учні продовжують у вас замовляти якісь, ну, скажімо, підштовхувати вас до якихось нових ідей чи нові запити від учнів.
Так, перше, що я вже згадав, це те, що в нас учні самі можуть впливати на уроки і на курс, додавати щось своє, якісь свої проекти. Для цього наші викладачі створюють окремі або стріми, які вони зразу опрацьовують з самими учнями, або якісь окремі уроки, якщо це, наприклад, невелика тема. Ось це перше. І друге, я би сказав, що ми не дуже класичні, у нас немає якихось звичайних проєктів, там, наприклад, якогось шутера, чи якихось там, не знаю, ганялок. У нас це також є, звісно, але ми ще також... У нас є дуже цікавий проєкт, гра про стратегію в реальному часі. Я думаю, це наша така гордість, тому що це такий, реально, здається, важкий проєкт, але нам вдалося його розкласти для учнів, для простих людей на простій мові, так скажемо.
Угу.
Ось. Це наша така вишенька на торті, скажімо.
<laughs> Окей. Друзі, сьогодні у мене в гостях Назар Гвоздик, керівник компанії aesthetesgames, і ми говоримо сьогодні про геймдев, ну, ігри, ось такі вони. Це досить популярна і сучасна штука. Взагалі, які можливості відкриває цей курс для тих, хто ну, прийшов, прослухав його, для новачків, не знаю. От, і, скажімо так, курс може бути тільки для новачків, чи, можливо, вже для таких більш продвинутих, які хочуть там якось прокачати свої знання. Розкажіть.
Планувався курс лише для новачків, для тих, хто лише вступає в тему, але нас навіть зараз доєднуються люди, які вже мають досвід в IT-індустрії і, в принципі, також себе комфортно відчувають. Ось. І ще що можу сказати про те, як це підходить новачкам, що, в принципі, з досвіду можу сказати, що молодим особливо людям цікавий швидкий результат. Там, наприклад, швидко за якийсь місяць вже створити якусь свою гру, показати, які друзям, ще там щось, ось. І також це Unity дозволяє, в принципі, за якихось місяць-півтора вже можна освоїти двіжок і створити якусь власну гру, викласти навіть кудись. В принципі, у нас на курсі також таке можливо. За півтори місяці ми вивчаємо вже базу таку достатньо, щоб створити власні ігри. Ось. Також в Unity багато своїх інструментів. Можна скачати якусь готову логіку і вже це своє додати. Тобто в Unity багато інструментів, можна створити гру, зразу її кудись викласти. Ось так.
А скажіть, будь ласка, чисто, як то кажуть, для менш продвинутих, таких як я, да, як взагалі відбувається курс? Ну, от, типу, окей, побачили курс, що далі? Тобто там відеоінструкції, відеоуроки, чи зразу, ну, розкажіть, як цей процес триває, да? От, ну, типу, от вважаємо, що я новачок, да? Мені захотілося, да? Мені от захопив цей світ, і мені хочеться дізнатися. От що далі?
У нас для деяких студентів, які сумніваються, ще працює така система, що можете доєднатися безкоштовно, пройти декілька уроків, там перші 2 тижні, здається, відчути себе учнем, і вже далі ви самі вирішуєте, чи ви хочете продовжувати. Тобто, як це виглядає? Ви заходите на курс, це на сервері є, ви дивитеся уроки, після уроків вам дається домашнє завдання, на початку це все буде більш-менш трошки скучно. Ось. Робите домашнє завдання, викладаєте на курсі, викладач перевіряє, дивиться, з вами з'єднується, якщо потрібно. Чи ви можете з'єднатися з викладачем, якщо вам складне домашнє завдання, тому що у нас також таке є на якихось пізніх етапах.
Угу.
Ось. І також з часом у нас є стріми на сервері, можете зайти також подивитися якісь додаткові проекти чи уроки, які не стосуються основного курсу. Ось так виглядає, що ви це йде у нас навчання по тижням, тобто ви виконуєте перший тиждень, завершуєте його, тобто завершуєте домашнє завдання і переходите до наступного тижня.
Угу. А от цікаво, з якого віку у вас приходять учні? Тому що я знаю, що зараз навіть досить молоді люди ще в школі фактично починають цим займатися.
У нас, здається, наймолодший, йому 16 років.
Ага.
Ось. Тобто десь такий вік.
Ну, тобто нормально, з 16 років вже можна, як то кажуть.
Та.
Окей, у мене питаннячке таке, який результат отримують студенти після завершення курсу? І ще одне дуже важливе, от вони ж, мабуть, в кінці створюють щось, якийсь проєкт чи гру, як це відбувається, що саме?
Дивіться, ми з самого початку розуміли, що, в принципі, якийсь простий сертифікат щось дуже багато нічого не дасть до репутації людини, студента. Тому ми вирішили збудувати портфоліо для кожного студента. Після завершення навчання в своєму портфоліо основних лише будете мати 3 проекти. Це також наша цікава стратегія, проста гонка і такий Шутер, до якого ми також додаємо онлайн.
Угу.
Зараз у нас є такі уроки вводяться. Тобто три проекти — це основних, якщо ви, звісно, не будете там дивитися якісь додаткові уроки, якісь додаткові стрімів, то у вас буде лише три проекти. Але також у нас, здається, ще дві ігри робляться. Ну, як робляться? Ми випускаємо стріми, на стрімах робимо ігри.
Угу.
І таких ще дві додаткові ігри у нас є вже на стрімах. Тобто ви також можете повторити, і вже у вас буде, по суті, 5. Це також, здається, на стрімі у нас зараз є така 2D головоломка. Ось, також цікава гра. Я на неї ще не дуже дивився, там у нас сам викладач її робить.
Ага.
Ось, тобто будете мати після навчання вже портфоліо з трьох проєктів.
Угу. Окей. І питання тоді таке ще. Ну, проекти, зрозуміло, в цій сфері. Але я так розумію, що одна справа там технічно створити гру, далі її вступає, як то кажуть, маркетинг. <laughs> Як же її там продвинути? Чи є у вас з цим щось пов'язане, чи, можливо, буде, чи ви якось направляєте людей, що далі от ти з цим проєктом можеш і.
Так, це також цікава тема. І справа в тому, що в нас є ще система балів, що коли ви виконуєте домашнє завдання, або ви є активними на стрімах, задаєте часто питання, чи виконуєте часто домашнє завдання, чи якісь додаткові завдання виконуєте, то вам надаються бали кожного тижня.
Угу.
Ось, і за ці бали в кінці курсу ви можете купити додаткові курси. І в нас є якраз курси невеличкі про моделювання в Blender, про Photoshop програма. Також можна якісь текстури підрівняти, чи намалювати самому. То ми вважаємо, що навіть звичайний програміст може мати, в принципі, якусь базу по моделюванню, чи там по звуку в іграх, чи по Photoshop. Ось. Додаємо ж також курс про UI, інтерфейс в Unity. І ось також, оце що ви згадали, також додаємо курс про маркетинг. Тобто як продвігати свої ігри в Play Market, наприклад.
Угу. От так от, друзі. Отже, бачите, я думаю, що сьогодні дуже корисний ефір у нас для молодих, в першу чергу, людей, які вирішили себе пов'язати з IT, в тому числі і з геймдеву. Друзі, сьогодні у мене в гостях Назар Гвоздик, керівник компанії aesthetesgames, і ми говоримо про IT. І скажіть мені, будь ласка, як ви взагалі бачите майбутнє українського геймдеву, яку роль в ньому може якраз відігравати освітні проекти, і взагалі, який рівень ми займаємо в світовому, тому що я знаю, що IT в цілому український дуже-дуже високого рівня.
Так, в принципі, дуже багато талановитих людей. Я думаю, що нам, в принципі, не вистачає зараз отих освітніх проєктів, щоб навчати молодь. І я думаю, що ми в цьому питанні будемо розбиратися.
<laughs> Ну, тобто, типу, будете працювати над тим, що коли батьки кажуть, да що ти там граєш, що воно там тобі дасть, да? А ви будете казати, дасть, да?
Так.
Я зрозумів, ви так посміхнулися, точно з тим теж стикалися. <laughs> Вас рятував старший брат, мабуть, просто в даному випадку.
Так і було. Так.
Окей, а Назаре, які плани? Які плани у компанії, які, можливо, нові курси, якісь напрямки, розказуйте.
У нас плани будуються від того, що хочуть учні, і ми замітили, що учням дуже-дуже цікавить онлайн в іграх. Як робити мультиплеєр, як додати друга до своєї ігри, грати разом з ним. І тому, в принципі, ми зараз на цьому працюємо, додаємо онлайн до шутера. Це перше.
Угу.
Ну, звісно, у нас буде окремі курси, бо там як додати онлайн в любу, в принципі, гру. Ось. Але додаємо онлайн в шутер і в стратегію. Це такі наші плани. Також будуть виходити уроки по онлайну в Ютубі, так що можете заходити безплатно, дивитися. Там також багато чого цікавого. Але, в принципі, так, наше майбутнє — це онлайн.
<laughs> Окей, ну що ж, Назаре, я вам дуже дякую за цікавий ефір. Слухайте, у нас про, мені здається, ігрового IT такого ще не було. Це цікаво, дійсно. Я розумію, я скажу чесно, маю дочку, яка дуже цікавиться цією темою, тому розумію, що ця дійсно тема досить і досить цікава у молодого покоління, і добре, що ви займаєтесь тут не просто заходьте, пограйте, а в тому числі і навчаєте, і є можливість дійсно робити це своєю, там, не знаю, якомусь напрямковою діяльності для, можливо, саме якраз молодих людей, які ще не визначилися, куди вони хочуть. Тому дякую, я вам бажаю успіхів, розвивайтеся, дійсно навчайте, ну і робіть наш український IT най-най-найкращим в світі.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили про IT і про світ геймдеву. Назар Гвоздик, керівник компанії Aesthetics Game, був у мене в гостях. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.